Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні вже на порозі, тож зверніть увагу. Давайте розглядати. Знов показують, як летить з усіх боків, тож десь уже близько-близько їх плани будуть здійснюватись, тож знаєте, що з цим робити. Для когось гроші вже близько-близько, це такі, що ви їх заробляли місяць і повинні вже прийти до вас. Це теж на порозі. Так, ну давайте все ж таки, давайте з особистого життя починаємо. У когось інтимні сценки вже на порозі. Тож зверніть увагу. <laughs> Ну, не знаю, на що там вже, самі знаєте, на що вам звернути увагу. Так, бо планується тут романтичне побачення або просто романтичний вечір. Так, розмова, сім'я, рідні, близькі. Розмова, питання буде ставитись, буде вирішуватись. Це питання, от бачу, що промовляє його чоловік, а жінка замислюється. Ну, це взагалі так в сім'ї буде вирішуватись. Це не таке питання, що там пошепки між собою, а це так, вся сім'я збирається і розглядають питання. Для когось з вас показана, зараз хвилинку, що це таке? Ніби щока надувається. Це, я так розумію, нас схоже на чоловіка. А, все ж таки, я так розумію, що треба буде швидко-швидко десь його там або записувати, або по швидкій звертатись до стоматолога. Не затягуйте, бо так тут дуже швидко якось набирає. Для когось може бути така ситуація, що прийде додому і надується щока. Ну от, це і в мене колись таке було, що потрапили, ну, голочкою трошки зачепили судинку, і просто синець був на щоці, але то, то таке, то дрібничка, то пройде. А як, а от якщо то надувається флюс, то реагуйте швидко.
Так, ось тут. Ой, тут комусь пропозицію будуть робити вже на порозі, ну, як найближчими днями, бо наречену бачу. І тягнеться до неї чоловік, і, ну, тут, тут пропозиція, тут він на одне коліно, це просто от, ну, гарно, так гарно спостерігати, красиво. Хтось з вас може бути от просто як, ну, як свідок. Просто десь там будете йти і побачите таку сценку. А для когось з вас це як в родині. Просто от, ну, там, не, може, когось там з ваших дітей стосується, може там племінників, отака якась ситуація. Так, далі, що бачимо далі? Тут промова готов, готується. Ну, така гучна буде <laughs> трошки. Їй треба, це якась розмова між чоловіком та жінкою. Вона назріла, її треба витримати, її треба взагалі от як від початку до кінця пройти, хоча не хочеться. Ну, тут ані чоловік, ані жінка якось так, знаєте, для когось, ну, дівчата, хлопці, ніколи не забувайте, що ви дивитесь загальне відео. Це чиясь історія. Я не кажу, що це от обов'язково всім вам підходить. Ні, чиясь. Тут про розлучення буде розмова. Звісно ж, людям не хочеться розмовляти про такі речі, але ну, воно вже якесь невідворотнє для когось. Тут ситуація, в якій спиною один до одного вже деякий час так живуть люди, і, як знаєте, треба щось вирішувати. Не кажу, що воно дійсно розлученням завершиться, бо я не бачу такого, щоб дійсно от взяли вже і розійшлися і в різні боки. Є можливість ці стосунки просто, от знаєте, як переінакшити ситуацію, домовитись, розгледіти. То, тобто є можливість залишитись разом. Так. Далі дивлюсь. Ось тут чоловік.
Щось багато у нього думок, і так йому вони складно даються. Взагалі-то складно чому? Поряд з ним зараз нема його коханої дівчини, жінки. Він один зараз, і він як відлюдник мені показаний. І взагалі-то, знаєте, це як у подумки він, він ладен на руках носити цю жінку, яка у нього в голові живе, <laughs> про яку весь час думає. А насправді зараз не знає, як, що там у неї, як там вона, бо ну, просто не разом зараз. І це як планує розмову, як, знаєте, от бажання є швидко щось там змінити в своєму житті і бути поряд з нею. А складнощів щось аж забагато в нього зараз, там всілякі складнощі, і обмеження у можливості пересування, і фінансові складнощі. І взагалі, от знаєте, все разом, воно йому так важко все дається у думках. Знаєте, коли тримає обличчя, але ж якби хто знав, що там в голові, які там страхи живуть. Далі дивлюсь, ось тут трошки інакша ситуація, тут зустріч, двоє людей, і так, знаєте, ну, такі щасливі бачити один одного, як двоє друзів. Один з них буде розповідати про своє особисте життя, питати, як там у тебе. Ну, тобто тут розмови будуть, і розмови, знаєте, от як розкривають там таємнички свого особистого життя один одному. Ну, це таке, що поспілкуються і далі там підуть кожен у своїх справах, але довго ще будуть згадувати цю зустріч, вона така не спланована. І потім один з них в сім'ї буде розповідати, що бачив іншого, і в сім'ї так, знаєте, бачу, що люди посміхаються, да, невже? Як там? Так, ось тут хвилювання чоловіка, бо знає, що до його жінки або до його коханої, ну, бажання залицятись є у іншого чоловіка, і якось як влазить між ними час від часу той інший чоловік. Але жінка дивиться в очі цьому, який хвилюється. Вона того навіть, знаєте, не дуже там для себе якось відміча.
Далі дивлюсь, вже на порозі, але в перспективу йде. Зустріч, але така, що нове знайомство. Це коли це нове знайомство заради от вирішення якихось питань особистих. Це, наприклад, якщо людина шукає роботу, якщо там треба, ну, там, ну, якісь корисні знайомства, і це через когось, це не самотужки знайде людину, а хтось познайомить, хтось там підкаже, до кого звернутись. Для когось. Знову ж таки, там пропозицію показувала, а тут ще тільки, е, от знаєте, воно так показано, що може до батьків приведе там хтось або наречений наречену знайомитись, або навпаки, або це просто вже ходять, як запрошують на весілля. Так воно виглядає. Тобто до вас хтось може прийти і запросити на весілля. Далі дивлюсь. Так, ось тут якийсь чоловік очікує на зустріч з вами, планує цю зустріч, вам буде про неї казати. Це не так, що десь там сидить, очікує, а ви й не знаєте. Ні, будете знати, і конкретні якісь дати будуть тут обмальовуватись. Далі. Що стосовно робота соціум, тут якісь, якась справа така, знаєте, як на початку ще вона, але вона розтягнеться на найближче від, для когось від трьох до дев'яти днів буде відпрацьовуватись справа, для когось це як на тридцять дев'ять днів. Ви різні, і у вас по-різному буде, але в будь-якому випадку і у тих, і у інших воно буде зроблене. І там долучатись будуть люди до цієї справи, ви не самотужки будете робити, там якось так спільно з іншими людьми. Але здебільшого прояснення ситуації, воно буде від вас йти.
Це буде саме ваша робота. Так, тут приховує якийсь чоловік наміри свої до когось з вас, здивує вас своїми, ну, взагалі якимись своїми проявами. Тобто людина, про яку ви насправді, ну, і не думаєте, і не згадуєте. От поява цієї людини до вас, до, ну, звернення до вас, щось вас так трошки здивує. Але тут, якщо ви потім згадаєте, вас попереджав чоловік з вашого оточення, попереджав, що може бути таке звернення. Далі. Ну, тут наслухаєтесь, але це таке, знаєте, ну, це просто от розмова, вона вам ні до чого, ви, вам просто от як на вуха хтось присяде і буде розповідати. Тут чоловік, який буде про свої плани розмову заведе, що у нього такі, вони величезні ті плани, що він однією рукою за одне хапається, іншою за інше, і руки довгі, і взагалі багато він встигає. Ну, тобто працівник року. Наслухаєтесь, який він молодець. А взагалі-то вся промова заради того, щоб ви їй сказали, що Боже, який же ти молодець, ніхто так не вміє працювати, як ти. У когось закінчується якась тяганина з автівкою. Вже така, знаєте, як оновлена автівочка показана. Світленька, гарна, ну, от, нема до чого присіпатись. Угу. Так, по руках вдаряють люди, про щось таке домовитись, де вам там треба було. І одразу хтось тут буде випитувати, як же ж вам це все вдалося. Тепер же ж і іншим теж треба. Ну, якось ви будете розповідати. Так, ремонтника якогось будете запрошувати. Бачу, що з ключем таким, як сантехніку ремонтують. Або, ну, хоча я не буду казати, може, щось інше насправді. Ну, тобто будете запрошувати людину, яка повинна буде полагодити щось таке і швидко.
Так, і ось тут розглядає. Тут як... Так, тут, тут будьте готові, у когось як там, де рукомийник, там щось потече, якийсь кран, чи щось заб'ється, раковина, щось таке. Так. А отут якийсь корабель носом водичку захлюпає вже. Щось буде. І щось тут мені хлопці так, знаєте, одним оком так. Буде, буде, готуємо. Ну, хай готують, знають, що роблять. Так, ну добре. Бабія мені якогось показують, дівчатка. Встигає з багатьма жінками за день перемовити. Ну, тут на роботі, знаєте, щоб ви там не думали, що він там, що ви якась особлива. Вибачте, будь ласка, що я таке кажу. Він з багатьма жінками спілкується. Не сприймайте його якось особливо. Така підказка від кавової гущі. Так, бо тут такий, що він подружок серед жінок собі має і всі плітки збирає з усієї організації. Йому так цікаво жити. Далі. Замріяний чоловік тут мені показаний, але розуміє, що тільки дружбу з вами може водити, і так йому сумно, і так йому і замріяний, і замислений, шукає ідею, як би це змінити. Дружити з вами він не дуже хоче, <laughs> він хоче чогось іншого. Тобто дружба з вами – це, звісно ж, гарно, але не все, що у нього на думці. Тож будьте готові. І можете навіть, знаєте, спілкуючись з ним, помічати, що він, ну, як подумки десь невідомо де. Ну, в цей момент у нього дуже цікаві там роздуми про те, що б такого зробити чи сказати, щоб ваша увага до нього була трошки більшою, ніж до друга. Так, і ось тут Ось тут хтось за вас, тут як захищати вас хтось буде, як лев просто накинеться на людину, яка з дурними, яка чи який, не знаю, хто це, чоловік чи жінка, з дурними питаннями про вас буде. Ой, як пожене людину, як людина бігти буде звідти. Це хтось у вас дуже-дуже сильний друг. Чи подруга, я тут я вже не знаю. Так, інтимні сценки, вибачте, я не буду їх <laughs> вам, ну, розповідати, але ж у когось дійсно гарна ніч буде. Вона, може, і не одна. Так, ось тут гарні стосунки вибудовуються, чоловік та жінка. А, ну то, то, то ваші, то чиїсь ваші сценки, вибачте, не буду заважати. Так, ось тут домовленість і домовленість хтось направить. Чи ви когось направляєте до людини, ну, з таким, що може вам допомогти. Чи це вас хтось направить до людини і тут домовлятись про щось будете. Так, ось тут цілий ланцюжок подій, але це ви так його спланували, і так ви запускаєте цей ланцюжок подій. Це, знаєте, це, наприклад, як плани на найближчі, ну, до кінця тижня, отак я б сказала. І обговорення з чоловіком, він вам як підказочки якісь надає, і ви завдяки цим підказочкам собі, ну, як цікаву справу розпочинаєте. І до кінця тижня ви її вже будете якось там опрацьовувати. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дуже дякую за перегляд. Маю надію, що то було корисно хоч чимсь для вас, і ви щось своє почули та впізнали. І не забувайте, ворог наш підступний, щось вже планують, бачу, що багато буде летіти. Будьте, будь ласочка, дуже-дуже уважні до сигналів тривоги. І побачимось з вами в наступних відео. Бережіть себе, будьте в безпеці. Всім пока!